Завітала до нас зима, чарівна, казкова, а з нею і новорічні свята. На зимові свята ми прикрашаємо ялинку. Зимою дерева стоять голі, а ялинка – це вічно зелене дерево. Будь-якої пори вона завжди виглядає однаково. Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче? От так гостя! Все в сніжинках завітала в дім ялинка, усміхається зелена, простяга гілки до мене. І запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Ялинка в природі деревце живе, а якщо її зрубати для свята, ялинка загине. Тому краще використовувати штучні ялинки, а в хаті можна прикрасити ялинковими гілочками. Вітаю вас, малята! Давайте сьогодні разом з вами на занятті з аплікації зробимо свою ялинку. А потім своєю роботою ви можете прикрасити кімнату до новорічних свят. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Для роботи нам потрібно блакитний картон, зелений папір, шматочок коричневого папіру, серветки паперові, олівець, клей та ножиці. Щоб зробити гілочки у ялинки, треба взяти ручку і обвести, а потім вирізати декілька штук. Оце і будуть гілочки нашої ялинки.
До побачення, малята! До нових зустрічей!